Його справжні наміри до вас, давайте дивитися, справжні, істинні, щирі, внутрішні, які вони в нього є. Тому що інколи чоловіки обіцяють більше, ніж можуть і хочуть дати, інколи мовчать. Да? А насправді там всередині ураган. Тому давайте будемо дивитися його істинні, щирі наміри до вас. І подивимося, який він. О, звісно, ну, людина повітряної стихії, водолей, водолій, терези або близнюки. Людина, яка, знаєте, ну, зараз у нього не найкращий період в житті. Йому потрібна підтримка. І тут дуже величезна така частина того, що людина може втратити себе і віру взагалі в себе. І від підтримки він буде відмовлятися. Він може давати комусь іншому цю підтримку, підтримувати інших людей, але сам від того, щоб йому хтось допоміг, він буде відмовлятися, тому що, типу, я можу справитися сам, мені то не потрібно. Окей, давайте будемо дивитися, які щирі наміри в цієї людини. До речі, забула сказати, може бути військовий насправді, тому що внутрішній стан гімно. Які в нього істинні і щирі наміри? Він вам про них не говорить. Він вам про них не говорить, це однозначно. Те, що він у вас закоханий, те, що він вас кохає, ну, це, це не питання. Це питання взагалі не варто задавати, тому що дійсно в людини щирі почуття до вас. Але те, про що він мовчить, те, що він приховує, що він хоче бути з вами сім'єю. Він може вам казати не на часі, почекаємо, пізніше якось, щось там десь вирішимо. Але він для себе вже вирішив, що ви його сім'я. І мріє він про те, щоб мати цю сім'ю із вами. Це не про коханку, це не про те, що він хоче з кимось іншим завести стосунки або вже завів. Ні, це не про те. Взагалі не про те. Тому я, в принципі, доклала цю карту. Йому дуже важко зізнатися в тому, що дійсно щиро хочу бути з тобою. Дуже важко в цьому зізнатися. І те, що він, знаєте, як зараз він вже робить якісь перші кроки. Він може мовчки, просто ви від нього ніколи не чули цього, він мовчки вам зробить пропозицію. Він робить на ничку якісь зараз кроки. Він може просити подругу, він може просити своїх друзів допомогти зробити пропозицію або зробити вам якийсь сюрприз. Але в цієї людини дуже щирі почуття до вас.